Данслав – унікальне слов'янське двоосновне ім'я, яке складається з дієприкметникової основи дан, що означає даний, та компонента слав, означає слава. Уперше ім'я Данслав було зафіксоване в літописах під 1118 роком, коли християнське ім'я ще не поєднувалося з поганським елементом слав. На Червоній Русі в 1393 році згадується свідок на ім'я Івашко Данслав Рекполь. В Україні це ім'я зустрічається в формі патронімів, наприклад, у 1378 році зафіксовано пан Івашко Данславич у місті Перемишль, а також свідка Івашко Данславич у селі Вишня в 1390 році і Івана Данславича в місті Медика в 1404 році. Ім'я Данслав зафіксоване також у 12 столітті в Новгороді та Пскові, а його споріднені форми, такі як Даніслав, Даніслава та Даніславка, зустрічаються в Хорватії. Схожі на Данслав імена: Даслав.